Люденьки, всім привіт! Прямую на огляд автомобіля в місті Харків. Огляд, ну, як і останні огляди в мене на каналі автомобілів в Україні, він є незвичайним. Через що? Через те, що шоста година ранку я вже виїхав з дому, тому що цей автомобіль в Харків приїжджає всього один раз на тиждень. Показує його не його власник, а довірена особа власника, який проживає зараз в іншому місці, і тому тільки раз на тиждень є можливість з ним зустрітися. І тільки от о шостій тридцять ранку. Нічого в цьому страшного немає, <laughs> не жаліюся. Їду дивитися сьогодні я Seat Leon X-Perience. Це повнопривідний автомобіль, універсал, аналог Golf Alltrack і Шкода Octavia Scout. Автомобіль доволі цікавий, як мінімум тим, що в нього пробіг менше сорока тисяч кілометрів. У автомобіля дуже непогана вартість, як мені здається, на його комплектацію. А це топовий двигун на сто вісімдесят чотири кінські сили, автоматична коробка роботизована. Це повний привід, це топові лед-фари на цьому автомобілі, салончик шкіряний, шкіря Алькантара. Ну і в цілому комплектація, ну і найголовніше, пробіг менше сорока тисяч кілометрів. Якщо говорити про, там, наприклад, Німеччину, то цей би автомобіль тільки в Німеччині там двадцять з гаком тисяч євро коштував. Тут він двадцять дві, ще й з торгом написано, коштує в Україні. І, власне, їдемо дивитися. Замовник дуже бажає дізнатися, цілий тиждень чекав, поки людина приїде в Харків, а я зможу під'їхати до неї, подивитися, перевірити цей автомобіль. Їдемо дивитися, що сьогодні будуть показувати.
Так, завершився огляд, швиденько по результатам. Перші два такі моменти, які хочу відмітити, і один приємний, один негативний. Перший приємний, почнемо з хорошого, це те, що якби з автомобілем все добре, рідна фарба, оригінальний пробіг, ніяких запитань технічних чи ще подібних косметичних. В принципі, на свій пробіг він виглядає реально дуже і дуже адекватно, що не часто зустрінеш в Україні. П'ятирічні з пробігом там до ста тисяч кілометрів, зазвичай бувають затаскані якісь е, вбиті, чесно кажучи, автомобілі. До цього зауважень у мене не виникло. Це позитивна новина. Е, негативна новина в тому, що, ну, якби я розумію, що показував автомобіль не його власник, людина, яка, по суті, ну, виконує там обов'язки того, хто врятував цей автомобіль, вивіз там з-під обстрілів. Автомобіль, власник знаходились в такому районі, куди прилетіло досить гарно по Харкову, якби. Але, ну, якби автомобіль брудний приїхав на огляд, автомобіль, видно, що давно не прибирався. Ну, якби рано чи пізно <laughs> кожному з нас доведеться, якби, ставати тим, хто буде там щось продавати. Поговоримо про автомобіль, якби, і чистота автомобіля один із важливих параметрів, особливо, якщо цей автомобіль має невеликий пробіг, має немаленьку ціну по міркам ринку, якби, тобто його треба, ну, банально, я не кажу там зробити хімчистку, поліровку, натерти, там, намазати автомобіль, ще банально прибрати. Мені, ну, якби, я не відмовляюсь від своєї роботи, я не плачусь над тим, що там товщиномір зламається від того піску і бруду, яким він може забитися в процесі роботи, в процесі перевірки брудних автомобілів. Але найголовніше в цьому плані, в продажі автомобіля, навіть в показі, навіть якщо ви його не власнику, а так званому експерту показуєте, це враження від автомобіля, якби. Коли він чистий, коли він прибраний, в ньому не пахне, якби в тебе і підхід, і відношення до автомобіля буде зовсім інше. Ну, але не суть, якби. Автомобільчик, повторюсь, дуже приємний виявився, справдився і пробіг, справдився і технічний стан, автомобіль не битий, не фарбований, жоден елемент не, ну, не помічено, що він там крутився, знімався чи фарбувався, щось подібне робилося. Автомобіль, получається, виходить у нас початок сімнадцятого року, вікна шістнадцятий рік. Повторюсь, як я говорив на початку, автомобіль має дуже непогану комплектацію, що для мене було здивуванням, бо я бачив мало фото на о ел ікс, там десять фото дається, і досить таки невеликий опис, який повністю, ну, якби я не перечитую, зазвичай цим займаються Покупці, майбутні власники, я не помітив той факт, що у автомобіля є адаптивна підвіска. Це досить недешева опція, і для такого автомобіля вона, ну, я, я вважаю, must have, тому що можна одним натисканням клавіші якби змінити характер автомобіля, тим більше він має повний привід, тим більше він має збільшений кліренс. І, ну, тобто, грати з таким автомобілем доволі прикольно, якби. Ваговоди мене зрозуміють, і, в принципі, це помітно по моєму каналу, де я там свого гольфа повнопривідного знущаюсь, там то кнопки ставлю різні, мод, то ще щось подібне, а тут воно все є. Електричний пакет, там електрорегулювання по водійському сидінню. Єдине, чого, мабуть, не вистачало б мені, це безключового доступу і пари асистентів, якби. Ну, але навіть і так автомобіль досить непогано запакований. сто вісімдесят чотири конячки на кузов Леона, на повний привід, реально везуть дуже і дуже класно, приємно. шість ступенів ді кю двісті п'ятдесят коробка, взагалі ні маховика, ні поштовхувань при перемиканні. Ну, тобто, реально дуже і дуже приємні враження. І що цікавого, якби сервісна книжка все каже про те, що вона оригінальна по своєму вигляду, там на тридцяти двох тисячах було замінено навіть масло в муфті Haldex. Тобто видно, що за автомобілем доглядали, певні речі робили раніше, ніж треба. Тобто там зазвичай в Haldex рекомендують раз в сто двадцять тисяч робити заміну якби, оливи, а тут просто пройшло п'ять років, те, що я часто кажу, що е, не тягніть тільки по пробігу, ще потрібно якби синтетичні оливи, якби мастила, вони ще й через е, час певний виходять, якби втрачають свої властивості, тому щоб не загудів там задній привід, там підшипники чи ще щось, ну змініть раніше, якби невеликі кошти по міркам вартості автомобіля, а це продовжить суттєво йому термін е, служби. І це було зроблено, тобто, повторюсь, ні затерте кермо, так, трошки бруду, але я так розумію, просто через те, що на ньому їздила та людина, яка, ну, по суті, показувала автомобіль. Повний багажник помідорів, я так розумію, що він десь знаходиться в сільській місцевості. У автомобіля під час діагностики було виявлено велику кількість помилок, а точніше всі блоки практично світилися червоним через те, що в нього підсів акумулятор, це видно навіть по тим помилкам, які видавали блоки, по якби, недостатній напрузі і по рівномірності того, як це в один момент все відбулося. Як по діагностиці, знову ж, немає зауважень до роботи ні форсунок, ні сажового фільтру, все в адекватних мірках. Тест-драйв без зауважень, без стуків, нікуди автомобіль не тягне, набирає досить жваво, ну тобто, от якби приємні враження про автомобіль склалися, і це дуже нечасто трапляється в Україні, коли якби заявляють от такий подібний пробіг, на словах подібний стан, якби, і воно справджується. Це реально навіть для мене диво. Я задоволений, скоріш за все, автомобільчик буде купуватись, при тому, що навіть в нього вказано є, має бути торг, якби, і, скоріш за все, хтось придбає собі дуже і дуже прикольного Леона по стану, по комплектації і, в принципі, по непоганій вартості. Дякую, що переглядали це відео. Якщо вам цікаві перевірки, огляди автомобілів, от навіть в Україні, навіть в місті Харків, будь ласка, звертайтеся, вся інформація по оглядам є внизу на нашому сайті, де в яких містах доступно, яка вартість, як це все відбувається, коротенько описано. В принципі, по моїм відео має бути зрозуміло, які перевірки, яким чином ми робимо і чому варто їх замовляти. Ще раз дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, можливо, автомобільчик комусь сподобався, будь ласка, натисніть вподобайку. Свої коментарі, зауваження залишайте внизу. Буде цікаво почитати, що ви думаєте про такий автомобільчик, як Leon X-Perience. Ну і не забудьте підписатись на канал. Дякую, до нових зустрічей!